Як випав сніг, каже, підемо, дідуля, гулять. Говорю, підемо, взяли от эту от штучку і пішли гулять сюди.
Чернігівець Володимир разом зі своєю онукою прийшли на снігову гірку в Чернігові. Для восьмирічної Каті це справжня пригода, а для її дідуся Володимира – можливість подарувати дівчинці такі самі спогади, які колись зігрівали його самого.
Я прийшла з дідусем, тому що він сьогодні вихідний, і ми змогли покататися на моєму тюбінгу.
Чернігів добряче засніжило, а отже час діставати льодянки, санчата та бігти на гору. Від самого ранку тут на валу людно. Сюди приходять родинами, аби отримати задоволення від зимових розваг.
Дуже багато снігу випало, так, а просто в Чернігові, ну, випадає не дуже всюди. То тає, то ще щось, то погода буває, ну, така собі. Ось прийшов, щоб покататися, то і зимою взагалі ні разу не покатався.
Взагалі вирішили піти подивитися на ялиночку в центрі міст, в центрі площі і сфотографуватися там. А тоді вже діти почали нити, що мама, дай горку, а де ту горку знайти, так пішли вже сюди.
Дитина зовсім вперше і чуть-чуть боїться. Побоїться, а так? Так все добре.
З чоловіком прийшла, з дітьми прийшли, трошки подихати повітрям свіжим та покататись.
Я сьогодні прийшов сюди, щоб скатитися з горки і, і зробити сніговика. Ми сніжками іноді ще гуляємося.
Коли є сніг, ну, я буває, що ліплю, але всього снігу ти нічого не, не зліпиш. Ось граємо в сніжки, ми там строїли горку із цього на дачі, так одного запустили, так він впав і вся горка зламалась. Ну, круто було.
Сніг у Чернігові – це радість не лише для дітей. Дорослі теж не приховують емоції та водночас охоплюють і сумні думки.
Я обожнюю сніг і завжди радував, але ну, останні роки так сум викликає, бо розуміє, що нам то весело, а хлопцям важко. У мене чоловік військовий, то я не знаю.
То я йду там до школи, наприклад, там, ну все, там дощ іде, там нема нічого, тільки калюжі всі. А так все є. І сніг, ну, дуже прям це новорічна ж казка, як сказати.
Під час зимових розваг дорослі чернігівці пригадують і власне дитинство.
На оцей горки тут постійно пропадали.
Це ще було п'ятдесят років назад. На оцій горці гуляли. То та весело було.
На Королівську горку зранку і до самої ночі. <laughs> Ото приходимо просто так льодяні люди, отак от, що не, все просто у льоду, все наскрізь.
Зранку як вийшов, і поки або мама не загн... палками не зажене, або поки, поки мокрим повністю не станеш. До самого пізнього вечора. Так само і тут, і на Березняку в нашому Чернігові, і біля дома, всюди.
Пригадавши своє дитинство, дорослі вже не просто спостерігають, а беруть льодянки й самі спускаються з гірки, отримуючи незабутні емоції тепер разом зі своїми дітьми й онуками.